Ну, якщо Він є моє життя, то можна ще раз сказати «Слава Ісусу!». Він ваше життя? Щось дуже тихо, слава Ісусу. <laughs> Хорошо, добре. Сьогодні не так вже жарко, тому я думаю, що ми просто ще насолоджуємося літом, тому ми ще такі спокійні сьогодні. Слава Богу. Хорошо, я хочу зачитати один уривок із Біблії, із Євангелія, одну подію, яка трапилася з Ісусом Христом, порозмірковувати над нею, взяти декілька собі уроків. Це буде Євангелія від Марка, 3 розділ. З першого віршика читаю такі слова. Марка, 3 розділ, з першого вірша. І він знову до синагоги війшов. І був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: стань посередині. А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити. Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. І сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Одна подія, яка трапилася з Ісусом Христом, коли Він був на цій землі, написано, що одного разу Він прийшов в синагогу. Ну, а в синагозі зазвичай служіння проходились по суботах, у нас по неділях зараз. І одного разу, прийшовши в синагогу, що мається на увазі синагога? Ну, це як ми зараз по-нашому, церква. Просто то єврейська церква. Вона називається синагога, у нас українська церква, тому ми називаємо, хто дім молитви називає, хто просто церква називає. Тому Ісус прийшов в подібну будинок, як ми зараз знаходимося. І написано, що знову Він прийшов до церкви, знову прийшов. В чергову суботу, по-нашому, в чергову неділю прийшов Ісус в церкву. І там був один чоловік, написано, як ми зараз сидимо, і серед них всіх була одна людина, яка мала хворобу. Якій була, написано, суха рука, одна рука була неробоча. Він був інвалід по-нашому. Він був, так сказати, той, хто мав проблему зі здоров'ям.
І написано, що коли він прийшов, Ісус, туди, то там були, фарисеї були, і вони споглядали за ним, дивилися на Ісуса з однією лише думкою: зцілить чи не зцілить? Написано, що вони бачили ту людину, яка мала хворобу, вони бачили Ісуса, вони бачили інших людей, які також прийшли в церкву, і вони дивилися на нього і споглядали, Ісус здоровий чи не здоровий. І цікаво, що дивилися вони на нього, бажаючи, щоб Ісус вздоровив хвору людину, але бажаючи зі злом. Цікаво так, правда? У вас таке буває коли-небудь? Ви бажаєте, щоб якійсь людині було добро, але насправді ви хочете з цього добра зробити зло. Цікаво так можна було, да? Ісус прийшов в церкву, де зібрані віруючі люди, які, дивлячись на Ісуса, хочуть, щоб Ісус зробив добро, але насправді вони хочуть зло. Ні, ми тут всі добрі, ми зла ніхто не хочемо. А там, бачите, там були віруючі, але зло хотіли зробити. Ми то всі святі, куди їм до нас? Да. Там таки знайшлися. І вони там були і дивилися на них. А Ісус, написано, знавши ж їхні думки, Він знав, що хто думає. Він знав, що вони таке думають. Думаю, ото маю віруючих, да? Він знав, що вони так думають. І він каже тій хворій людині, каже, стань тут посередині, по-нашому, стань отут, перед кафедрою, щоб тебе всі побачили. Той вийшов, став там. Ісус починає, питатися, каже в них, як ви скажете, звертатися до залу. Каже, як ви скажете, що в суботу, по-нашому в неділю, оце зараз ми зібрались, в нас в неділю, що треба, добро робити чи зло робити? І написано, що вони мовчали. Написано, що мовчали. Не хотіли відповідати. А чому не хотіли відповідати? Тому що ж зло думали. Коли людина хоче, якщо людина думає зло, то вона хоче відповідати чи ні? Наприклад, також, звісно, бути не може, бо ми тут всі хороші. Але, наприклад, хтось з нас тут думає зло. І якби я спитався, вряд ли б та людина відповіла і сказала, та я ж просто зло думаю. Тому вони мовчали. І цікаво, що Ісус дивиться і бачить, що недобре поступають, розгнівався. Цікаво, бачите, Ісус, написано, що Він ніколи не согрішив, але гнівався.
Виходить, можна гніватись і не согрішити. Ну, але це треба так вміти, так Ісус вмів. Да, ми земні люди, щось у нас так не виходить. Ми вже як гніваємося, то вже гніваємося. І написано, що Ісус вже розгнівався і каже, тут стоїть людина спереді, наприклад, каже, простягни свою вже руку ту хвору. Він простягнув, і рука стала здорова. І написано, що після цього, як Ісус це зробив, то деякі люди, які знаходилися в церкві, а це люди, які не були рядовими, а це люди, які були, ну, так сказати, повише, ну, служителя по-нашому, да? Там, пастора, там, можливо, диякона, хоча що диякону ще мало туди, да? Написано, що вони встали, вийшли з церкви і пішли до якихось там іродіат, і з ними почали домовлятися. Що домовлятися? Як вбити Ісуса? Цікаво, да? Ісус зробив добро, їх це засмутило, вони розгнівали, що Ісус зробив добро, вони пішли з церкви до якихось іродіат і з ними домовлятися, а давайте вб'ємо Ісуса. За що? Ну, бо Він добро зробив. Ну, Він просто зробив не так, як я хотів. Тому так, це по історії. Дивіться, в цій історії я вбачаю, чотири персонажі. Чотири персонажі я вбачаю в цій історії. Перший персонаж, який ми бачимо в цій історії, це Ісус Христос. На той час, коли ця історія відбувалася, хтось думав, що це, можливо, новий пророк прийшов, хтось Ісуса вважав за вчителя, хтось його вважав за цілителя, хтось, можливо, просто ні за кого не вважав, думав, хтось там ходить. Ну, ми зараз вже християни 21 століття, нам трішечки легше, ми маємо Біблію, і ми розуміємо, що це був Бог. Ну, більшість з нас, то на цьому місці, а можливо всі, то на цьому місці ми розуміємо, що Ісус то Бог. Сьогодні Бог і тоді був Бог. Другий персонаж, кого ми вбачаємо, це були фарисеї. Хто такі фарисеї? Це були дуже, дуже, дуже праведні люди, які дуже добре знали Біблію. Вони не просто були дуже праведні, вони дуже добре знали Біблію. І момент, вони виконували Біблію, вони жили так, як в Біблії пишеться. Вони <coughs> виконували всі ті постанови, що в них були. І вони були такі борці за істину. Я за істину, я за правду, я за Біблію, я щоб все було по-правильному. Отакі були фарисеї. І ми, як люди, я як людина, чомусь любимо, так сказати, відділяти себе від когось. Я думаю, от колись були фарисеї. Цікаво, а сьогодні є?
Ну, чи то просто колись вони такі були. Знаєте, навіть якщо так взяти, подивитися, то молитва фарисея і митника. Фарисей прийшов і молиться: Боже, дякую, що я не такий, як цей грішний митник. І починає: я десятину даю. О, бачите, ми зараз мечтаємо про таких членів церкви, щоб десятину давали. А фарисей про себе каже: я десятину даю. Я 2 рази в тиждень пощусь. Тут думаєш, хоча б раз в місяць, да? То я 2 рази в тиждень пощу. Я дотримую всі постанови, я все, що в Біблії, дотримую. Знаєте, це ідеальний віруючий. Це ідеальний віруючий. Ну, але ладно, то вони колись були ідеальні, ну ми теж ідеальні, тільки трошечки по-іншому. Ну, якщо так взяти 21 століття, в нас зараз є фарисеї чи нема? Чи то тільки колись були, а зараз ми всі святі, пушисті, непорочні, да? Я думаю так, фарисеї 21 століття. Хто це міг би бути? Ну, напевно, найперше я вбачаю фарисей 21 століття, це той, хто каже, я за істину, я за правду. Що це мається на увазі? Ну, наприклад, моя конфесія сама правильна, моя конфесія сама істина, я саме правильно знаю Біблію, ми саме правильно все робимо. Це для мене фарисей. Ну, це я про протестантів кажу. Ну, або, наприклад, вибачте, православних візьмемо. Хто такий може бути православний фарисей? Ну, наприклад, той, хто каже, віру поміняв, перехрестився і ще щось. Це що? Це фарисейство по-своєму. Чому? Тому що зробив не так, як я розумію. Але я вірю, що є дійсно справжні протестанти, є справжні православні, є справжні католики. Це ті люди, які визнають і кажуть, спасіння в Ісусі Христі. Незалежно, чи ти в протестантів, чи ти в православних. Якщо ти прийняв Ісуса як свого Спасителя, якщо ти живеш по Біблії, то ти християнин. Тому, ну, інші варіанти, хто такі можуть бути фарисеї, я думаю, кожен сам може собі порозмірковувати, хто такий фарисей. Третій персонаж, який я бачу, це людина, яка мала хворобу, це сухорукий. Третя людина, яка там була, це людина, яка потребувала допомоги, яка прийшла, ну, в церкву по-нашому, яка потребувала допомоги. Можливо, він був не такий правильний, як фарисеї. Можливо, він не так досконально знав Біблію, як фарисеї. Можливо, він двічі в тиждень не постив, як фарисеї. Можливо, навіть грішив величайшим гріхом, не давав десятину, да, як ті фарисеї. Ну, але він потребував допомоги.
І четверта категорія, або четвертий персонаж, який я бачу, це інші люди. Інші люди, які були в синагозі, ну, по-нашому були в церкві. Це інші люди. Це люди, які прийшли, ну, послухати, що будуть співати, що будуть проповідувати. Хтось прийшов, бо почув, що там буде Ісус. Хтось прийшов по звичці, бо треба в суботу було ходити в церкву в євреям. А хтось прийшов подивитися, от інтересно, що буде. Там ж є фарисей, є Ісус. От буде стичка, не буде стичка. От буде конфлікт, не буде конфлікт. Ну, різні люди були. Це четверта категорія. І тому давайте ще раз пройдемося по цій ситуації. Тому приходить Ісус в суботу в синагогу. Ну, я так, коли читаю, дивлюсь, що то в мене таке чувство складається, що Ісус як то спеціально брав і в суботу робив якесь чудо. Тако читаєш і дивишся, і в суботу зцілив того, і в суботу зцілив того. Думаю, ну як то спеціально бере і так робить. От як фарисеї кажуть, вам що, немає інших днів, в інші зціляєтесь? Ні, от возьми да в суботу зроби. І він прийшов в суботу в синагогу, і фарисеї в синагозі, коли вони побачили, що прийшов Ісус, написано, що вони сиділи і дивилися, от зцілить, не зцілить, зцілить. Буде за що до Ісуса вцепитися, чи не буде за що до Ісуса вцепитися? Чому так? Напевно, для нас, можливо, сьогодні дивно. Якби до нас сьогодні, ну, прийшла якась людина хвора, ну і прийшов би Ісус, чи якась інша, можливо, людина, яка має здібності до того, щоб зцілити. Я не знаю, чи хтось серед нас сидів би і думав, от зцілить, щоб ми йому претензію поставили, чи ні. Ну, в них так було. Чому так було? Тому що вони дуже буквально дотримувались старанно, так сказати, заповіді, постанов. Ну і вони так розуміли, що в суботу потрібно відпочивати. Ну і відпочивати від всього. Тому зцілятися в суботу теж нема чого, тому що Бог сказав, субота – день для відпочинку. Ну, тому отак вони думали, що нема чого в суботу зцілятися. В інші дні зціляти, в суботу ні. А Ісус от щось йому хотілося іменно в суботу таке зробити. Ну, але він Бог, хто йому що скаже? От захотів, в суботу є. І тому є нужденний, тому є Ісус, є ці фарисеї, є нужденний, який мріє, щоб Бог, ну, щоб Ісус його зцілив. Я не знаю, наскільки він шанував суботу. Ну, за цю людину сухорукого не знаю. Фарисеї шанували, по-своєму, но шанували. Не знаю, наскільки він шанував суботу, але він мріяв, певно, він бажав, щоб Ісус його зцілив. І йому, напевно, вже день не грав великої ролі, тому що він, можливо, багато років був хворий, а тут така можливість, Ісус, він мріяв, напевно, про це. Ну і були інші люди, які сиділи і думали, от буде движення чи не буде движення, да? Що то відбудеться?
Але ж Ісус то є Бог. Ісус то є Бог, Він знає кожного, Він знає мислі кожного, Він знає думки кожного. Знаєте, інколи можна пробувати обманути себе. Часто людина, вона сама себе може обманювати. Ну, наприклад, людина може думати, що вона дійсно справжня віруюча людина, і не замічати, що вона там грішить, там грішить, там грішить. Ну, але вона собі внушила, що вона та. Інколи можна обманути інших людей, можна навіть обманути церкву, можна весь світ обманути. Але Бога не обманеш. Але Ісуса то не обманеш. І тому Ісус, знавши їхні думки, знавши їхні наміри, <coughs> почав заводити розмову. Він сам, Ісус, почав говорити, як ви думаєте, а в суботу треба робити добро чи зло? В суботу зціляти чи не зціляти? І написано, для чого він почав це робити? Для того, щоб достукатись до їхніх закам'янілих сердець. Що таке серце в біблійній мові? Це розум. В біблійній мові, коли ми читаємо серце, це означає розум. Ісус почав заводити розмову, щоб достукатися до розуму тих людей. Ну, достукатись, можливо, визвати в них якусь жалість, можливо, людяність трохи, можливо, ще щось. І написано, що він почав це робити. І який висновок чи який ітог, що сталося? Не зміг. Сам Бог, сам Ісус, сам Всесильний, який все може, який все створив, який все будь-що може зробити, любе чудо. І написано, і що? І не зміг достукатись до черствих, жорстоких сердець людей, які прийшли в церкву, які прийшли на служіння. Ми в неділю, вони в суботу. І то навіть не звичайних, а до служителів. Ну, до пасторів, так сказати, тогочасних, до дияконів тогочасних. Сам Бог а не зміг достукатися. Цікаво, як всесильний Бог, а не все може зробити. А до жорстокого серця не зміг достукатися, да? Але подяка Богу, що ніяка жорстока людина, ніяке жорстоке серце, ніяке твердо серце не мішає Божим планам. І незважаючи на те, що вони були твердошиї, незважаючи на те, що вони були жорстокі серцем, люди, які багато років ходять в церкву, були жорстокі серцем, і Бог, незважаючи на це, людині допоміг. Він людину зцілив. І написано, що він поглянув на них із гнівом.
Ви уявляєте, ну, наприклад, давайте, ну, ми то всі святі та праведні, це фарисеї такі були, але уявляєте, наприклад, ну, хтось із нас, можливо, може ходити багато років в церкву, можливо, десятки років в церкву. І вони ж ходили багато років в церкву. З самого дитинства вони були в церкві. І написано, що на тих людей, які з самого дитинства в церкві, які служать Богу, Бог подивився з гнівом. Подивився, ну, настільки йому противно стало від них, що написано, що він геть розгнівався. Десь думає, та мені противно геть дивитися на тебе, чого ти такий жорстокий, чого ти такий твердий, чого ти такий можеш бути. Написано, що з гнівом. Ну, цікаво, як я вже казав, і не згрішив. Да? От цікаво, що і не згрішив. І він так думав, що ви ж прикриваєтесь іменем Бога, а діла, які Бог хоче робити, не хочете. Ви прикриваєтесь іменем Бога, а насправді ви жорстокі, насправді ви такі. І написано, що він зцілив людину, не зважаючи на них. Не дивлячись ні на що, він зцілив людину. І написано, що як тільки він це зробив, то фарисеї, вони в той же час встали і вийшли з церкви. Ну, наприклад, уявімо картину, у нас іде оце служіння, і тут щось Бог зробив якесь чудо, і частина людей подивились, їм це не понравилось, вони встали і пішли з церкви. І написано, і пішли до іродіан домовлятися, як би вбити Ісуса. Цікаво, да? Давайте так малюємо картину, таку, ну, уявляємо, фарисеї – це, ну, еліта духовна, це служителя, це ті, хто навчають в церкві, це ті, хто все роблять. Вони, які рахують, що вони самі правильні, які вони рахують, що вони все добре знають, які рахують, що вони Біблію знають, що вони все по Біблії роблять. Написано, що їм не сподобалось, що Ісус поміг людині, вони вийшли з церкви і вони пішли домовлятися з іродіадами. Хто такі були іродіади? Це була політична партія. Політична партія царя Ірода, ну або тирана Ірода, диктатора Ірода. І ці великодуховні люди пішли домовлятися з політичною партією. Ну, це вони такі були колись, да? Ми то хороші, у нас такого не може бути. Ну, але давайте уявімо картину. Ну, наприклад, в нашій церкві, ну, такій конфесії, такі, неважно. Давайте візьмемо протестантська церква, да? Щоб ми ж не ділимо людей на конфесії. Протестантська церква. І в якійсь протестантській церкві відбулося таке чудо, і служителя, пастора з тої церкви, <clears throat> їм це не сподобалось, вони залишили церкву і пішли, ну, давайте так колись, до партії регіонів, колись була така в Україні, думаю, всі знають, і з партією регіонів домовлялися, як би вбити ту людину.
Ви можете собі таке уявити? А тут про це написано. А тут написано, що вони вийшли і пішли до партії прихильників тирана-диктатора Ірода домовлятися, як би вбити Ісуса. За що? За те, що Ісус зробив чудо, поміг людині, але це зробив не так, як він понімав. Бо ж він понімав, що правильно Бог має робити так, так і так. <coughs> Тому такі були святі і пішли з грішниками домовлятися, як убити Ісуса. За те, що Ісус зробив добро. Такі були святі, так сильно дотримувались 10 заповідей, всіх постанов, що пішли домовлятися, як порушити заповідь «не вбивай». Такі праведні були. Можна так дойти до самоправедності, до самосвятості, можна так себе вважати таким праведним, хорошим, що ти такий самий настоящий віруючий, що дожитися до того, щоб піти до іродіан, домовлятися, як вбивати Ісуса. Безгрішного, який не вчинив гріха, який нічого не зробив. Тому уроки, які я бачу для себе з цієї події, перший такий якби, урок чи висновок для себе, що Боже, дай мені бути похожим на Ісуса. Дай мені бути похожим на Ісуса, що всіх вміщати, всіх любити, всіх, питатися навіть, зрозуміти, хоча це ж неможливо зрозуміти, бути готовим допомагати. Дай мені бути таким, як Ісус, який був готовий послужити для кожного, який був готовий вмістити кожного. Другий такий урок, який для себе я беру. Боже, не допусти в моєму житті, щоб я міг скотитися до фарисейства, щоб я міг стати таким фарисеєм 21 століття, щоб бути таким настільки правильним, настільки таким впевненим, що от я так Біблію добре знаю, що дивлячись на Божу роботу в житті інших людей, сказати, це не Бог. О, ні, це не Бог, це не може так бути. А чого? Бо Бог мене забувся спитати, перше ніж щось робити. Да? Бо ж я такий великий пуп на цій землі, от Бог до мене не прийшов і не спитався, як, да? Як колись з Ісусом. І тому вони подумали, а що це Ісус зробив не так, як я понімаю. Маєш так і так робити, але зробив не так. Можна, знаєте, скотитися, казати, о, не так проповідують, не так співають, не так одягаються, не так служіння проводять, не така музика, не такі пісні. Тому це є фарисейство 21 століття. Ісус одного разу учням сказав, що учні переживають, що вони хліба не взяли з собою. Да? Ісус каже, стережіться закваски фарисейської. І вони починають думати, о, Ісус все знає, да? Знав, що ми хліба не взяли, да? Вони ж про хліб переживають. А Ісус каже, слухайте, що ви не розумієте, що я вам кажу про фарисейську закваску. А що це таке?
Ліцемерія. Це якась видумана самоправедність. Тому, Боже, збережи мене від критики, збережи мене від пліток, від обговорення когось, чи чогось, чи якихось служінь, чи, можливо, ще більше, щоб я хотів помішати якомусь служінню, чи ще щось, тому що я щось собі надумав, що то не так, як Бог має робити. Третій урок, який я в собі вбачаю, це: Боже, дай мені бути завжди радим, коли виконується Твоя робота, коли виконується Твоє служіння. Навіть якщо я щось не розумію, навіть якщо я щось не понімаю, чи навіть якщо щось не по-моєму. Знаєте, одного разу апостол Павел, пишучи послання, він пише і каже, є ті, хто проповідують Євангеліє, щоб причинити мені біль. Уявляєте, колись такі були люди, Павло каже, є ті, хто спеціально проповідують про Ісуса, щоб мені біль приносити. Каже, але я навіть і тому радуюсь. Чому? Тому що ім'я Ісуса проповідується. Тому, Боже, допоможи мені завжди бути таким смиренним, можливо, сокрушенним. І ніколи не подумати, що то щось не так. Чого? Ну, бо я так не думаю, да? Тому що ж, хто я такий? Знаєте, як в Біблії написано, що є чоловік, то є пар, який на хвильку появляється і потім зникає. Оце є людина. Але інколи хтось із нас може думати, що ні, я тут в столпі утвердження істини, то я вас хочу розчарувати. То не так. Тому що людина всього-навсього пар, який появляється і зникає. Тому виконується робота Божа. Ну і слава Богу. Проповідується ім'я Ісуса. Слава Богу. Навіть якщо щось, можливо, я не так розумію. І останній такий урок, який я для себе вбачаю, що, Боже, дай мені завжди бути готовим служити. Знаєте, як Ісус, Він був готовий служити. І в понеділок, і в вівторок, і в середу, і в суботу. Хоч фарисеям то не подобалось, але Ісус був готовий також і в суботу. Тому висновок. Як висновок по цій історії, що давайте будемо жити за таким принципом, що свою святість давайте будемо показувати для Бога. Ото наскільки я святий, ото показуй для Бога, наскільки ти святий. Свою праведність давайте будемо показувати самі для себе. Не потрібно комусь розказувати, який я молодець, а я там те, я те. Ні, давайте свою праведність показувати для себе. Один для одного, для людей. Давайте показувати любов, доброту, хороші справи. Тому нехай нас Бог благословить у цьому, а йому хай буде за все подяка навіки. Амінь. Встаємо для молитви.